Вітаю! З нагоди трьох тисяч підписників на YouTube каналі я вирішив записати відео про те, що насправді це для мене значить. Три тисячі підписників, YouTube канал, як все починалося, як ро-, він розвивався, в яких напрямках ми рухалися і як це вплинуло особисто на мене та на людей, які були поряд зі мною і знаходяться зараз поряд, на людей, які є споживачами цього контенту, адже я бачу, як воно впливає взагалі на людей, які дивляться і слідкують за цим YouTube каналом. Для чого він взагалі був створений, як він змінив мене як особистість, а також які мотиви і які цілі я переслідував, коли починав цей YouTube канал. Ну, хочу почати з того, що саме по собі одужання від залежності – це мається на увазі постійний розвиток в кожній із сфер – біо, психо, соціо, духовно, особистісно. З перших років свого одужання я внідрив, інтегрував в себе таку звичку кожного дня робити хоч щось для того, щоб стати кращим. І, звичайно, не може бути такого, якщо ти кожного дня щось робиш, тобто дізнаєшся якусь нову інформацію, розширяєш своє світосприйняття, отримуєш якийсь новий життєвий досвід взаємодії з тяжкими в нашому випадку людьми. Це не може не вплинути взагалі на тебе. Цей весь такий накоплений потенціал у вигляді нових знань, нових навичок, нових звичок і розширення світосприйняття, він в будь-якому випадку буде шукати вихід. І, звичайно, не давав мені спокою, тобто потрібно було шукати, в якому напрямку йому вивільнятися, цьому потенціалу. Тому що всередині я би перегорів, мабуть. Я задався таким питанням. На той момент я був керівником центру, звичайно, пріоритет тоді ще. І, в принципі, все було налажено, все було сформовано, все якби функціонувало, команда була, люди були. В такому випадку, ну, якби розвиток зазвичай, як було раніше у інших керівників, я так розумію, це потрібно, щоб було багато людей в центрі, формувати нову команду, їхати відкривати, наприклад, новий регіон чи відкривати новий центр. Але е, людей на той момент так багато не було, щоб відкривати центр, тим більше їх багато і бути не може, якщо працювати законно, так би сказати, не їздити по людей, не забирати їх з дому, тобто е, максимально лояльно працювати, так як ми працюємо, от в межах допустимого, для того, щоб людина приїздила сама, починала одужувати, сама була замотивована в цьому. І, звичайно, багато людей в такому випадку з таким підходом, ну, якби бути не може. Якийсь період часу я знаходився в цій позиції, не знав, в якому напрямку далі розвиватися. І прийняв таке для себе рішення розвивати свій особистий бренд, тобто розвивати те, що ніколи від мене нікуди не дінеться, розвивати своє ім'я, розвиватися як спеціаліст, як експерт в цьому напрямку, транслювати свій цей розвиток, передавати свої знання.
Робити щось таке, що залишиться і після мене. Тобто, якщо в будь-який момент мене не стане, наприклад, то буде щось, що буде працювати, допомагати і приносити користь людям. Розвиток цього особистого бренду також мається на увазі, в тому числі і розвиток соціальних мереж. Адже потрібно розширяти було вплив, розширяти зону, зону впливу і кількість людей, на яких я можу вплинути позитивно. Тому що стає якби тіснувато в тому товаристві, в якому я знаходився. І я почав YouTube канал. Дуже добре, що я його почав саме в той момент, коли я дозрів, коли якісь мої переконання стосовно залежності, співзалежності, реабілітації залежних людей, вони укріпилися і утвердилися. Тобто я вже не сумніваюся в тій концепції, яку я зараз транслюю, тому що вона не просто підкріплена якимось знаннями, звичайно, з авторитетних джерел, але в тому числі і досвідом, досвідом взаємодії з багатьма-багатьма людьми, багатьма сім'ями. Тому я переконаний, що та концепція, яка транслюється, звичайно, вона покращується і модернізується, але основні і головні моменти, основоположні і такі фундаментальні, вони от, закріпилися. І я зараз переглядаю відео, яке знімав, наприклад, два з половиною роки тому, коли почав. Там дуже чудовий текст. Я повністю підтверджую на сьогоднішній день кожне моє слово, яке було сказано в моїх перших відео. Хоч там, звичайно, я відчував себе, почував себе дуже невпевнено. Проте, ну, якщо не брати в розрахунок мою невпевненість на камеру на той момент, а брати конкретно текст і той сенс, який я передавав, то я підтверджую кожне своє слово, і я, я зараз говорю все те ж саме. Також за цей період часу я виріс в плані впевненості в собі і взаємодії. Для мене було раніше якби тяжко через камеру передавати щось, навіть вести якісь вебінари. Але якби події в світі вони скоригували все так, що нам необхідно саме із-за неможливості в офлайн впливати на багатьох людей, тобто в живих зустрічах, потрібно вміти працювати і через камеру, і через веб-зустрічі, і так далі. Мої найперші мотиви були, звичайно, такі, щоб знімати інформативні відео, в яких я буду відповідати на питання, які частіше всього задають там родичі залежних людей. В першу чергу цільова аудиторія, аудиторія цього каналу була саме родичі залежних людей, і, в принципі, я цієї сторони і підтримуюсь. Я розумію те, що наші відео зараз дивляться багато хто із залежних людей, вони приїздять в центр, буває, приїздять і говорять про те, що дивилися, спостерігали, і це схиляло їх, ну, на довіру, на те, щоб приїхати саме в цей центр.
От, але е, вони б не приїхали б, якби з боку, зі сторони на них не було впливу зі сторони рідних, які також спостерігали за інформацією і інтегрували її в дії, які спонукали людину, що вона приїхала і одужувала. Я до сих пір притримуюся тієї сторони, тієї думки, що саме родичі залежних людей в першу чергу має цільова аудиторія, тому що саме родичі сподвигають залежного до того, що він почав лікуватися, і саме від позиції родичів залежить те, чи створять вони умови, при яких залежний захоче лікуватися, чи не створять і будуть продовжувати далі забезпечувати умови для вживання, і залежний буде знаходитися у вживанні. Тому моя цільова аудиторія – це родичі, для них була створена група на той момент в Вайбері, і для мене було якби важливо, щоб вони отримували постійно оцю інформацію, що я запишу, наприклад, один, два, три відеоролики з відповідями на їхні запитання, і вони їх подивляться, і не потрібно буде кожного разу розжовувати, пояснювати, розказувати. Буде легше консультантам, які консультують родичів, адже рідні, які дійсно зацікавлені в одужанні свого близького, вони спостерігають за інформацією. І я думаю, що зараз дивиться цей ролик саме ті близькі, які дійсно зацікавлені в одужанні близького, і вони якби кожного разу, коли я викидую в групу, зараз уже в телеграм-групу відеоролики інформативні, от, чи якісь інтерв'ю, чи лекції, чи якісь вебінари, вони переглядають це і серйозно відносяться до процесу. Саме з такою ціллю було воно і започатковано, щоб я викидав ці ролики, наприклад, рекомендації там в процесі реабілітації, що робити, якщо залежний не хоче лікуватися, рекомендації стосовно телефонних розмов, от, помилки, які часто припускаються родичі залежних людей, там, і далі, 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 потім я вже розширяв, якби все більше і більше давав такої цікавої і корисної інформації. Але спочатку от, мотиви саме були такі, щоб відповісти на найбільше от таких найчастіших запитань. Далі наступна категорія, яку я започаткував, це інтерв'ю. Інтерв'ю в першу чергу з випускниками, з людьми, які пройшли реабілітацію, які вже якийсь час знаходяться в тверезості і доказали те, дієвість програми одужання якістю свого життя. Я почав знімати інтерв'ю. Також це все більше з моїх, мабуть, власних потреб, адже мені колись дуже не вистачало саме таких прикладів, коли я знаходився на початкових етапах одужання. І саме для цього я почав це робити. Це дійсно було уже зі сторони служіння, тому що зняти інтерв'ю, перші два інтерв'ю я знімав з співробітниками тут у себе на квартирі, прямо тут, де знімаю. Мені там подарували, дуже дякую цій людині, подарували мені оцей звук, через який це пишеться. Я взяв, якби позичив кошти для того, щоб купити цей фотоапарат, і потім поступово віддавав ці кошти, на які я зараз знімаю це відео. І Почав знімати якби інтерв'ю. Потім перейшли в студію, почав платити за це кошти, і, звичайно, це була моя така жертва, і продовжується зараз жертва в зйомках інтерв'ю, адже вони коштують трохи грошей, і я щиро дякую всім, хто приймає участь в тому, щоб у мене була можливість знімати ці інтерв'ю у вигляді фінансів, які ви благословляєте на те, щоб розвивався цей канал. Тому що дійсно зняти інтерв'ю в тій студії, в якій ми знімаємо, воно коштує гроші, але дуже хочеться, щоб ви дивилися ці інтерв'ю з приємним звуком, з приємною картинкою, щоб воно якби передавало всю ту атмосферу. І я впевнений, що ті всі зняті вже там, я не знаю, двадцять п'ять, мабуть, інтерв'ю, ну це враховуючи те, що я знімаю зі спеціалістами інтерв'ю, в мене там брали інтерв'ю, з Юлією Вікторівною нашою брали інтерв'ю, то дуже корисний е, контент. Скачуються ці відео і ребята дивляться в реабілітаційних центрах, і не тільки в нашому, а й в інших, і я це знаю. Я їжджу там на різні конференції, там мені тиснуть руку і дякую за, за цю роботу, яку ми робимо. Також лекції, які я знімав на центрі, коли проводив, також там, ну, велика кількість лекцій, мною сформованих і дуже важливих стосовно одужання, також можна знайти в плейлисті на YouTube каналі. Також зняв інтерв'ю з юристом стосовно кредитних спілок, стосовно боргів, кредитів там і цих всіх моментів, що стосуються саме цієї проблеми. Там вона відповіла на всі питання, також можете знайти в плейлисті. Тобто на YouTube каналі дуже багато корисного контенту, і якщо передивитися весь цей контент, то, звичайно, складається дуже зрозуміла картинка, з чим ми стикнулися і як діяти в ситуації, коли в сім'ї з'явилася залежність, коли є залежна людина, коли це все деформувало всі взаємостосунки в сім'ї і створило проблеми, і як виходити з даної ситуації, там про сенси реабілітації, про те, що для чого потрібно. І в подальшому, звичайно, у нас є дуже великі плани, багато спеціалістів, з якими б хотілося б зняти інтерв'ю. До речі, дуже дякую кожному, хто приходить на наш YouTube канал і дає інтерв'ю. Багато людей запрошених, ми просто чекаємо підходящого моменту. Я впевнений, цьому каналу попереду дуже великий розвиток, саме завдяки вам. Дякую за кожен лайк, кожен репост, кожен коментар. Ви таким чином допомагаєте за кожну гривню, яку ви благословили в розвиток каналу. Попереду дуже багато чого цікавого, тому підписуйтеся, якщо ви ще не підписані. Ще хочу додати, що цей канал дійсно підняв мою впевненість в собі, допоміг мені особисто вирости. Я, звичайно, підвисив планку своєї компетентності в даному питанні, адже для того, щоб записати кожне відео, я оновлював інформацію, дізнавався інформацію, переглядав багато різних сторін, пізнавав багато інформації, накладав це, звичайно, на власний досвід і виводив от самі головні такі моменти, тобто викристалізовував все те, що ви зараз споживаєте. Звичайно, в цьому моменті я також прийшов до багатьох усвідомлень, виріс експертно. Дякую всім, особливо дякую людям, які були поряд зі мною, які мені не сказали, що в мене щось не так виходить. Тому що я ж кажу, я зараз передивляюся свої перші відео, і я дійсно, ну, там були моменти, де можна було мені сказати, як в мене погано щось виходить. І багато було таких моментів. Проте мені цього не говорили, мене підтримували, мені казали, що все дуже гарно виходить, давали позитивний зворотній зв'язок, це мене дуже надихало, особливо кохана людина Юлія Вікторівна. Я черговий раз переконуюся в тому, що дуже важливо обрати супутника по своєму житті, який має мудрість підтримати тебе на тих початкових етапах, на яких ти знаходишся, надихнути, стати для тебе опорою і підтримкою. Я бажаю кожному мати таку людину. Я бажаю кожному не закисати, не застоюватися на одному місці. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно рухатися вперед, накопичуйте знання, накопичуйте досвід, накопичуйте нові для себе навички, розвивайтеся і знаходьте, шукайте вихід для того, щоб ваш потенціал вивільнявся і не перегорав, тому що в кожного з нас закладено великий потенціал нашим Господом Богом, і Бог зацікавлений в те, щоб ми його вивільняли. Тому дякую всім за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім успіхів.